Ми сьогодні прийшли сюди для того, щоб висловити своє обурення тим, що людина, яку в місті вважають досить небезпечною, до сих пір якби знаходиться, ну, на волі. Суд обрав міру запобіжного заходу людині як нічний, так, домашній арешт. І в цей час людина далі спілкується зі свідками інциденту, який трапився між Олегом і нашим волонтером. І чинить психологічний тиск на цих людей, тобто таким чином. І ми прийшли сьогодні висловити таке своє обурення, що чомусь правоохоронні органи, судова система, міліція, на нашу думку, ну, чи то не виконують своїх обов'язків, чи то просто бояться, чи можливо просто, ну, не знаю чому, не розслідують добре, чи просто не розслідують ті кримінальні справи, які на нього відкриті. Чомусь якось дуже це все так мляво відбувається, чи його бояться, ми не знаємо чому. Але ми хочемо, ну, ми, власне, висловлюємо свій якийсь такий протест, що суспільство там, де кривдять людей, не дозволено, ну, якби не може бути громадянським, якщо є така людина в суспільстві, яка може вдарити, як ми читаємо в ЗМІ, дуже багато є, ну, інформації, що він і жінку вдарив, і дитину, тепер от нашого Тараса, волонтера. І ми не хочемо з цим миритися, бо так не має бути. Ну, тобто після Майдану ми вже всі чекаємо давним-давно, що буде якесь покарання тим людям, які чинять якесь беззаконня. І, власне, ми хочемо якогось справедливого покарання для таких от людей.